Надати максимальну юридичну допомогу населенню саме на місцях. Така мета виїзних прийомів, започаткованих головним управлінням юстиції, розповів начальник служби Василь Кавацюк, відвідавши Коломию. Не кожна людина в змозі приїхати у Івано-Франківськ. І є проблеми, які можна вирішити одразу на місці. Тому така робота дасть позитивні результати, переконаний обласний чиновник.
Я думаю, що це якраз і покращить і, і довіру населення до влади, і імідж, в тому числі і такої установи чи відомства, яке я представляю, це Міністерство юстиції і Головного управління в області.
Такі зустрічі вже пройшли у Городенці. Найближчим часом прийом запланували у Надвірній та Косові. За два місяці обласні фахівці відвідають усі районні підрозділи Прикарпаття. Крім Василя Кавацюка, такі ж прийоми проводять і його заступники. Питання, які обговорюються на зустрічах, в основному стосуються роботи самого управління та його структурних відділів.
Скарги є ті, що стосуються роботи і головного управління, є, що стосується інших установ нашої області, ми відповідно відправляємо за належністю. Що стосується виїзного прийому, який проводиться зараз у місті Коломия, це є і нарікання на роботу і Державної виконавчої служби, і нотаріальних контор державних, в даному випадку йде про районну державну нотаріальну контору.
Обласне управління юстиції відслідковує роботу районних підрозділів для того, щоб визначити кращих та заохотити їх за сумлінну працю. Відповідно, іншим вказати на недоліки і дати можливість виправити їх, каже обласний керівник. Коломийське міськрайонне управління працює добре на рівні області в числі сильніших.
Нарікань на роботу і керівництва, і підрозділів немає, хоча є робочі питання, ну, десь в чомусь не допрацьовує, то вказуємо і допомагаємо. Ну, скажімо так, в першу половину від кількості, від загальної кількості управлінь по області вони входять. Тобто, ну, на хорошому, на такому доброму місці.
Особисті прийоми громадян в Коломиї Василь Кавацюк планує проводити не рідше одного разу в квартал. Також його заступники, які відповідають за ту чи іншу ланку, приїжджатимуть до нашого міста. Безпосередньо від головного управління юстиції куратором у Коломиї та районі є заступник пана Кавацюка, начальник відділу нотаріату Наталія Рожковецька. Крім того, є телефони, його робочі та гарячої лінії у Івано-Франківську, куди люди можуть звернутися зі своїми питаннями і скаргами. три нуль нуль шістдесят дев'ять сімдесят п'ять нуль шість п'ятдесят один.